Отже, кого ж обрати? У, Етьєн де Боре.
Могли б ви говорити?
Так. Як же я довго чекав, доки хтось цього побажає. Що тебе гнітить?
Мій учитель з музики каже, що завжди буде хтось кращий за мене.
Хе-хе-хе. Але ж долучитись до джазу можна і в інакший спосіб.
Я б могла стати джазовим критиком чи організатором концертів.
Джазовим критиком, організатором концертів, та вони ніхто інші, як розкрадачі могил.
Поглянь, що я знайшов на одній з могил.
Поклади назад.
М.
Лісо, люба моя, продовжуй пошуки, і ти знайдеш усе у Новому Орлеані, окрім засобу для миття пам'ятників і отрути для голубів.
Дякую, але дозвольте запитати, як там на небесах?
Ти знаєш таку штуку, яку ми колись називали марихуаною, а ви її називаєте ліками.
Знаю.
Так от, на небесах її хоч завались.